Росія готує широкомасштабну війну проти всього блоку НАТО. Про це говорить видання Більд, і ми зараз про це поговоримо. Це дуже цікавий момент, особливо для українців, які проживають на території Європейського Союзу, наприклад. Також ми сьогодні з вами поговоримо про те, що, виявляється, Україна торгує з Росією навіть сьогодні, на 2025 рік. Є товарообіг між Україною та Росією. І знаєте, що хочу сказати? Чого можна вимагати від наших партнерів, якщо Україна сама власне веде далі торгові зв'язки з Рашкою? Ну, це ні в які ворота не лізе, але тим не менш це є. Також у нас є декілька заяв Зеленського та Сполучених Штатів щодо угоди про корисні копалини, щодо військових постачань зі сторони Штатів і так далі. Тож ми, друзі, сьогодні з вами це все повністю розберемо. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою в кінці кінців. Дякую кожному з вас. І почнемо з, власне, зі статті Більду. Володимир Путін, за даними німецької розвідки, готується до великої війни з НАТО. Хто б міг подумати? В новій доповіді Федеральної розвідувальної служби Німеччини і Бундесверу йдеться про те, що російська влада найімовірніше готується до масштабної війни проти НАТО. В звіті йдеться про те, що Кремль сприймає відносини з Заходом як системний конфлікт і готовий використати силу для досягнення своїх цілей. Знаєте, і тут хочеться передати привіт тим людям, які кричать, що ні, як це, в них немає ким воювати в Україні, вони, нащо їм то НАТО, їм треба тільки Україна. Я розумію, що це пишуть люди, які, ну, знаєте, знаходяться в своїй інформаційній бульбашці. Бо німецька розвідка офіційно говорить зовсім про інші речі. І про те, що все в них вистачає, і людей в них вистачає, і озброєння в них вистачає, і економіка в них також не розвалилась, як розказували. На жаль, але так воно є. За даними німецької розвідки, до кінця десятиліття Росія може бути повністю готова до широкомасштабної конвенційної війни. При цьому, за оцінкою литовських спецслужб, Москва поки що не в змозі напасти на весь альянс, але може перевірити НАТО обмеженою військовою операцією проти однієї або кількох країн блоку, щоб з'ясувати, наскільки серйозною є, по-перше, об'єднаність в НАТО і наскільки там взагалі діє та п'ята стаття про те, що одні країни НАТО мають допомагати іншим країнам НАТО. Бо уявіть собі, що це може статися досить швидко, насправді.
В доповіді підкреслюється, що, незважаючи на зосередженість російських військ в Україні, російські військові повітряні сили і флот залишаються боєздатними. Якщо війна в Україні закінчиться, російські частини можуть бути швидко перекинуті до кордонів з країнами Балтії. Також в документі зазначається, що російські втрати заповнюються, а оборонна промисловість країни виробляє більше, ніж потрібно для поточного конфлікту. Тобто, фактично, німецька розвідка підтверджує, що росіяни на сьогоднішній день в Україні не застосовують всі свої ресурси, які в них є. Вони накопичують зброю, складають її, ми так розуміємо, на складах і все. Тобто в Україні все не використовується. І бачимо, що дані німецької розвідки трошки йдуть в розріз з тим, що говорять по телемарафону. Як би це не звучало. Військові втрати Росії зростають в рекордному темпі. В 2025 році вони досягли близько 120 мільярдів євро. Тобто вони витрачають досить багато грошей, що становить 6% від ВВП. Порівняно з 2021 роком військовий бюджет збільшився в 4 рази. За планами Кремля, чисельність армії має зрости до 1,5 мільйони осіб, а обсяг озброєння і техніки на кордоні з НАТО збільшитись на 30-50%. Ось так це виглядає на сьогоднішній день. Далі. По війні зрозуміло. Зрозуміло, що це не буде швидко, що це не буде зараз, тому жодної паніки розводити не треба. І давайте будемо чесними, якщо так, то зненацька напасти на якусь країну НАТО в них не вийде. Бо для цього потрібно спочатку масово перекинути війська до кордонів. Так? Ми пам'ятаємо, що в Україні було те саме, вони спочатку під виглядом навчань перекинули там 150 чи 200 тисяч військовослужбовців напряму до кордонів України. І просто українці не вірили, що ця війна буде. От, незважаючи на те, що по телевізору вже всі про це кричали. Просто не було віри. Якщо щось подібне відбудеться десь на кордонах там країн Балтії або Польщі, то зрозуміло, що потрібно буде терміново евакуюватись, навіть якщо по телевізору будуть говорити, що ні, це просто навчання. Ну так, я думаю, що як мінімум українці цим вже навчені. Далі, наступне. Директор економічного дискусійного клубу говорить цікаві речі про те, що Україна продовжує торгувати з Росією навіть зараз. Давайте послухаємо.
У нас є зовнішньоторговельні операції з Російською Федерацією у 2024 році.
Агресором, ніж Україна. Уточніть, будь ласка, тут.
Є.
З чим торгуємо?
Металу.
Вони нам чи ми їм?
Ну, відкрийте Держкомстат, я ж не видумую цифри.
Я вірю, я просто хочу у вас уточнити, пане Олеже.
От уявіть собі, ну, принаймні, чітко, от коли ми беремо перелік, є в переліку Російська Федерація і є Білорусь.
Про що ви говорите?
Це мене вражає, тому що варто зауважити.
По Білорусі ми завозимо в тому числі деревину, шкло завозимо з Білорусі.
Просто якби це була цукрова вата або кукурудзяні палички, ще десь там можу зрозуміти, але метал та дерево,
То теж не можемо зрозуміти. Теж не може бути цієї ситуації.
я згоден з вами, але це не так чутливо, як ось ці ресурси максимально важливі в епоху ведення повномасштабної війни. Метал для виробництва зброї, деревообробна промисловість, яка допомагає у будівництві фортифікаційних споруд, наприклад, в тому числі.
Більше відео дивіться.
Ну от, торгівля з Росією металом та деревиною. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Хто там не вірить, можете зайти на сайт Держкомстату, в Google прямо собі вписати і подивитись звіт за 2024 рік. Ну і звісно, що зрозуміло, що далі це продовжується. Чому так відбувається? Можливо, нам хтось колись про це скаже. А можливо, знаєте, і ні. Далі. Наступне. Путін виступав і запропонував ввести в Україні тимчасове управління під егідою ООН, щоб провести вибори. От, Білий дім американський у відповідь заявив, що управління в Україні визначається її конституцією і народом України. Тому не верзи фігні, як то говорять. Далі. Наступне. Народний депутат України Ярослав Железняк сказав, що якби написав пост в себе в Telegram-каналі про те, що народним депутатам не звітуватимуть про перебіг між Україною та США, про перебіг переговорів між Україною та США в Саудівській Аравії. Тобто, фактично, парламент в нас залишився за бортом, і наші народні депутати, ну, вони вже нічого не рішають. Вони нічого не рішають і до зовнішньої політики їх абсолютно не допускають. Тобто народні обранці, люди, які обрані народом для того, щоб керувати майбутнім нашої країни, їх тепер навіть до цього не допускають, незважаючи на те, що шалена їх кількість там – це просто кончені корупціонери. Далі. РФ, заявляє прес-секретар Путіна Пєсков, РФ залишає за собою право не виконувати постійно порушуваний Києвом мораторій на обстріли енергетики. Ось так говориться. При цьому якби наш Генштаб заявляв, що Росія порушує насправді це перемир'я, і Зеленський заявив, що міністр оборони України Умєров передасть Америці докази зриву Росією перемир'я. І от подивимось, як Трамп буде на це реагувати. Бо вже закрадається думочка, що ніяк він на це не буде реагувати, але знову ж таки побачимо. Можливо, ми будемо приємно здивовані. Далі, Зеленський заявив, що Україна не визнає військову допомогу США кредитами. Також, за його словами, вчора Україна домовилась з партнерами деяких країн щодо розширення доступу до розвідданих.
От, отака от історія. І також Зеленський сказав, що тепер США не будуть безкоштовно надавати допомогу Україні. Вони про це говорять офіційно. Ну, знаєте, якщо з цього моменту вони почнуть надавати допомогу і вона вже буде платною, то це вже такий момент. На що передомовились, на то передомовились. От, а те, що попередні гроші, які там видавав уряд Байдена, от, то просто головне розуміти, що ці гроші не були розкрадені по кишенях, бо в такому випадку потрібно знайти і покарати винних. От. Ну, я так вважаю. Що ви думаєте, можете писати, друзі, в коментарях під цим відео. Далі. Наступне. Була також інформація про те, що все-таки там Франція, Британія, ще там якісь країни Європейського Союзу хочуть відправити, все-таки хочуть відправити своїх миротворців в Україну. Тобто бачимо, що вони один день хочуть, другий не хочуть і так далі. І запропонували вони їх розміщувати виключно в тилових містах України. От, і в нас є з цього приводу виступ заступника командира 214-ї ОШБ Тарас Шевченко його звати. Давайте його послухаємо.
Моя думка, для того, щоб говорити про якісь гарантії безпеки припинення вогню і залучення миротворців в Україну, потрібна якась стала, така чітко зафіксована лінія розмежування. А в нас по всій смузі там сіряк більше 2 кілометрів, який контролюється, ні ми не можемо рухатися вперед, ні противник не може проводити ніяких наступальних операцій, тому що все повністю ми все спостерігаємо завдяки нашій аеророзвідці і нашим як арт-системам, так і безпілотним системам, і нищимо все на підходах. Тому друге залучення миротворців за лінією розмежування, тобто, беремо там, наприклад, на певній відстані, я думаю, нічого взагалі не дасть нам. Це спільна робота має бути безпосередньо на самій лінії з нашими військовими. Контингент в плані можливо, для проведення якихось там ротацій, замін такого плану, можливо, в якихось тилових віддалених містах. А просто розмістити, щоб вони там знаходилися, я не бачу сенсу в тому. Можливо, як резерв чи для швидкого реагування на випадку якихось таких непередбачуваних змін, так. А просто, щоб вони знаходились в тилових містах, сенсу не бачу в цьому взагалі.
Більше відео дивіться.
Ось так. Ну і в принципі, якщо навіть логічно подумати, то, знаєте, від того, що ведуть миротворчий контингент в Львівську область, ну, від цього якби абсолютно нічого не зміниться. Так воно є. Миротворці, якщо вони є, вони мають бути безпосередньо на лінії розмежування, щоб не було оцих провокацій, типу як зараз, що немає, ніхто якби не контролює оцього 30-денного перемир'я, і просто всі далі собі стріляють, куди їм хочеться стрілятись, і всім все одно.
Так, і просто одні говорять одне, інші говорять інше, і все. А якби жодних реальних там, жодного реального перемир'я насправді оце в небі, на воді, його нема. Як би там Штати що не заявляли, його немає, бо кожної доби по Україні далі летить по 200 шахедів. От і все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.